Моторошні аварії та порятунок неповнолітнього. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Приборкали полум'я. Вчора у селищі Широке Криворізького району сталася пожежа на території приватного будинку. Після прибуття до місця виклику пожежники з'ясували, що спалахнув дах одноповерхової прибудови у житловому будинку. Надзвичайники проникли всередину приміщення і почали гасити спалах. Пожежу вдалося загасити менше як за 10 хвилин. На щастя, внаслідок пригоди загиблих і травмованих немає. Влетів у дерево. У Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького легковий автомобіль БМВ врізався в дерево. Аварія сталася ввечері 8 квітня. 23-річний водій не впорався з керуванням, внаслідок чого автомобіль влетів у дерево та отримав серйозні механічні пошкодження. Внаслідок зіткнення постраждали водій та пасажир. Вони отримали закриту черепно-мозкову травму та забої. Потерпілих доправили до лікарні. Впав з недобудови. У Кам'янському на вулиці Звенигородській цього тижня 14-річний підліток спіткнувся і впав з 8-метрової занедбаної будівлі. Зазначимо, що на покинуту будівлю учень 8 класу забрався з метою невеликої прогулянки. Проте розвага закінчилась трагічно, адже хлопець спіткнувся і впав із висоти приблизно 7-8 метрів. Постраждалого з багатьма травмами з місця забрала швидка. На даний момент він перебуває в реанімації у тяжкому стані. Моторошна аварія. Аварія за участі автомобіля БМВ сталася у Синельниковському районі на трасі Дніпро-Павлоград. Попередньо відомо, що водій автомобіля БМВ не впорався з керуванням. В результаті цього некерований автомобіль злетів у кювет та перевернувся декілька разів. На жаль, в ДТП загинули водій та пасажир, які були всередині авто. Зараз на місце аварії працюють рятувальники та правоохоронці. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Нехай свято Христового Воскресіння дарує нам нескореності духу і непереможний мир.